Вітаю вас, друзі, на каналі Репетитор з математики. Кому цікаві готові розв'язки прикладів з підручника Істер математика десятий клас, і хто зараз вивчає в другому розділі тригонометричні функції в шістнадцятому параграфі найпростіші тригонометричні рівняння, розв'язує якраз ось такі приклади, то давайте сьогодні подивимось приклади шістнадцять тринадцять і шістнадцять двадцять один з алгебри. Це відео зроблено по вашим проханням, саме ці приклади ви просили мене розібрати. І так, вперед. шістнадцять тринадцять має умову «Знайдіть усі корені рівняння». І працюємо ми з тригонометричними рівняннями. Це коли у нас тригонометрична функція, якийсь аргумент і дорівнює чомусь. Як бачите, тут представлено чотири приклади з різними тригонометричними функціями, і синус, і косинус, і тангенс, і котангенс. Взагалі-то, щоб розв'язати тригонометричне рівняння, треба пам'ятати формули, які дають можливість виписати ось цей аргумент, який стоїть під тригонометричною функцією, як t, і записати, чому він дорівнює. Но ще є так звані виняткові випадки, коли синус дорівнює, наприклад, нулю, одинички мінус одинички, і косинус дорівнює нулю, одинички мінус одинички. В цьому випадку я пропоную вам не зазубрювати формули саме отих винятків, а користуватись графіком функції, тому що вам якраз графік функції треба знати, синуса і косинуса, тому що він буде вам в нагоді і на ен ем те з математики, тому графіки синуса і косинуса вивчаємо, і загальні формули для визначення коренів тригонометричних рівнянь синус, косинус, тангенс і котангенс також треба знати. І так, перше рівняння. Перше рівняння – це синус ось такого аргумента, причому для нас ось цим аргументом всім є t. Синус t дорівнює нулю. Це такий винятковий випадок, тому ми не беремо формулу t дорівнює мінус один в степені k арксинус, а дивимось на графік синуса. Подивіться, графік синуса, особливість його в тому, що він проходить через нуль, нуль. І тоді синус якраз якогось аргумента дорівнює нулю, при умові, що цей аргумент, весь ось цей t дорівнює нулю, і це повторюється, подивіться, з періодичністю π. Тобто нуль, потім плюс π, плюс π, плюс π і так далі. Отже, можемо записати, що ось цей аргумент, який стоїть біля синуса, весь аргумент виписуємо, а це х плюс π на чотири, і кажемо, що в нуль ми попадаємо, тобто значення y дорівнює нулю в таких значеннях х, дивіться. Для нас х аргументом є якраз весь ось цей вираз. То це можливо в випадках, коли аргумент дорівнює нулю, плюс π помножити на k, тобто один пі, два пі, три пі і так далі. Тобто плюс π помножити на k, де k належить множині цілих чисел.
От таким чином, користуючись графіком, ми побачили, де синус дорівнює нулю. Це ті точки, де лінія синусу перетинає вісь іксів. Все, записавши ось такий варіант, оце вже можна не писати, це я вам для того розписала, що це перше значення нуль, а потім період. Тобто нуль можна вже не писати, а тепер треба виразити х, перенісши пі на чотири в праву частину. Тоді ми переносимо пі на чотири, воно стає мінус пі на чотири, і плюс пі помножити на k, де k належить множині цілих чисел. Ось так, користуючись графіком функції синус, ми знайшли корінь першого рівняння. Далі друге рівняння – це косинус якогось аргумента t дорівнює одиниці. Не беремо ось цей варіант запису розв'язку, тому що це той самий виняток, коли косинус дорівнює одиниці, подивіться, це ось ця точка, значення косинуса один, при цьому аргумент дорівнює нуль. Коли ми ще попадаємо в таку точку, дивіться, ось ця точка ще одна, коли маємо два пі. Тобто нуль плюс два пі помножити на період, і це потім через два пі буде знову повторюватися, як вправо, так і вліво. Отже, виписуємо аргумент t, весь аргумент цього рівняння, це х мінус пі на вісім. І користуючись графіком функції, ще раз повторю, коли косинус дорівнює одиниці, тобто це ось ці точки, ось одна точка, друга точка, і потім вони повторюються з періодичністю, то ми бачимо, що перша точка, коли косинус дорівнює одиниці, це нуль, і плюс ми додаємо два пі період і знову два пі, тобто два пі помножити на k, де k належить множині цілих чисел. Все, тепер виражаємо х. Дивіться, х дорівнює, ми ось це пі на вісім переносимо вправо, воно стає додатнім пі на вісім плюс два пі на k. Тобто ось цей нуль можна було не писати, але я вам записала для того, щоб ви бачили, що один із коренів точки нуль, а потім період, де k належить множині цілих чисел. Отже, розв'язком даного рівняння буде ось такі ікси. Далі, третє рівняння. Третє рівняння – це вже функція тангенс якогось аргумента всього цього t дорівнює мінус один. Тут уже користуються для тангенса і котангенса ось такими формулами, їх просто запам'ятати, це арктангенс правої частинки плюс пі на k, а тут арккотангенс правої частинки плюс пі на k, тобто дуже схожі ці розв'язки. Спочатку випишемо весь аргумент t. Аргументом для нас є, ще раз повторю, не просто х, а весь аргумент, що стоїть в дужках під функцією тангенс. Отже, це два ікс мінус пі на чотири дорівнює, і ми повинні <clears throat> записати, що це арктангенс мінус одинички, по цій формулі арктангенс мінус одиниці і плюс пі на k, де k належить множині цілих чисел. А що таке арктангенс мінус одинички? Ви дивитесь в таблицю тригонометричних значень, вона буде у вас на ен ем те, і бачите, що у нас є одиниця. Но оскільки тангенс – це непарна функція, то ось цей мінус можна винести ось сюди. І тоді, дивіться, я ось тут продовжу, що ось це дорівнює мінус Арктангенс одиниці. А арктангенс одиниці, тобто треба глянути, який кут дає одиницю. Тобто тангенс якого кута дає одиницю. А одиницю дає, подивіться, кут пі на чотири. А ще й мінус, то це буде якби оце значення отут мінус пі на чотири. Давайте перепишемо наше рівняння, тобто два ікс мінус пі на чотири дорівнює. Ще раз повторю, ось цей мінус ми винесли, тому що було мінус один в дужках. Ми оцю, оцей мінус винесли перед арктангенсом мінус і подивились в таблички, що одиничку дає нам пі на чотири. Отже, мінус пі на чотири плюс пі на k, де k належить множині цілих чисел. А тепер дивіться, як чудово, мінус пі на чотири, мінус пі на чотири в лівій і в правій частині взаємознищуються, і тоді залишається, що два ікс дорівнює пі на k. Тоді, щоб знайти просто х, оскільки розв'язком завжди буде х, то треба поділити на два зліва і справа, тоді х дорівнює пі на k поділити на два, де k належить множині цілих чисел. Оце вже і є розв'язок даного рівняння. Четверте рівняння – це котангенс. Котангенс дорівнює корінь із трьох. До речі, в табличці на ен ем те немає функції котангенс, але ви знаєте, що котангенс – це одиничка на тангенс, тому там, де у нас одиниця на корінь із трьох, то тут буде для котангенса корінь із трьох, а де корінь із трьох, то навпаки одиниця на корінь із трьох. Весь аргумент ми виписуємо, весь аргумент, який стоїть під котангенсом, це чотири ікс плюс пі на шість. І говоримо, що це буде дорівнювати арк котангенсу від правої частини, тобто арк, арк котангенс корня із трьох, і по цій формулі плюс пі на к. Плюс пі на к, де к належить множині цілих чисел. А тепер арк котангенс корня із трьох, дивіться в табличці, тобто ви дивитесь, для якого кута значення котангенса дорівнює корінь із трьох, для кута пі на шість. Тобто заміняємо вже арккотангенс корня із трьох на пі на шість, тоді це буде чотири ікс плюс пі на шість дорівнює арккотангенс це пі на шість плюс пі на к, де k належить множині цілих чисел. А оскільки і зліва, і справа однакові частинки пі на шість, вони скорочуються, а щоб виразити х, треба розділити на чотири ліву і праву частину. І тоді я ось тут запишу розв'язок. Тоді, дивіться, на чотири, якщо ми розділимо, то ми отримаємо, що це х дорівнює, і праву частину пі на k розділимо на чотири. Пі на k поділити на чотири, де k належить множині цілих чисел. Розв'язком уже четвертого рівняння буде ось такий х, пі на k поділене на чотири. Ось таким чином, користуючись всього лиш в перших двох завданнях графіками, ну графіки треба запам'ятати, і двома формулами для розв'язку тригонометричних рівнянь тангенс і котангенс, ми з вами розв'язали всі ці чотири приклади.
Наступне завдання – це шістнадцять двадцять один. Розв'яжіть рівняння, і тут задано два рівняння. Но вони не приведені до такого виду, що синус аргумента t дорівнює якійсь там частинки а. Тобто ще треба погратись з цим рівнянням, якось його перетворити до виду синус t дорівнює а. Яким чином? Спочатку перенесемо трієчку вправо, і вона стане мінус три. Тобто переписуємо праву частину три синус два ікс мінус пі на чотири дорівнює мінус три. Розділимо зліва і справа на три, отримаємо синус два ікс мінус пі на чотири дорівнює мінус один. І це виняток, який треба або запам'ятати, або знайти на графіку цей розв'язок. Мені простіше на графіку. Дивіться, якщо нас питають, де синус якогось аргумента, оце в нас аргумент t дорівнює мінус один, то я дивлюсь мінус один, ось на графіку відповідає точці мінус пі на два. І потім з періодичністю, знову ми попадаємо сюди, з періодичністю два пі. Для такого рівняння, де синус якогось аргументу t дорівнює мінус один, то не треба записувати ось таким розв'язком. Це загальний розв'язок, але крім випадків, коли синус дорівнює нулю, одному і мінус одному. Коли нуль, один, мінус один, краще все-таки дивитись на графіку. Я виписую, що аргумент даного рівняння, а саме t або два ікс мінус пі на чотири дорівнює. І ми сказали, що в мінус один синус попадає при аргументі, дивіться, мінус пі на два, мінус пі на два, плюс період два пі і на k, два пі помножити на k, де k належить множині цілих чисел. Ось таким чином, всього лиш дивлячись на графік функції, ми зуміли з вами виписати поки що аргумент t. Ну, щоб розв'язати рівняння, треба знайти х, то треба ще попрацювати тут з цим рівнянням таким чином, що це два ікс дорівнює, ось це мінус пі на чотири піде сюди знаком плюс і стане пі на чотири мінус пі на два плюс два пі ка. А тепер треба відняти пі на чотири мінус пі на два, давайте я вам збоку розпишу, пі на чотири мінус пі на два. Треба привести до спільного знаменника чотири, тоді сюди додатковий один, сюди додатковий два. Тоді пі мінус два пі це буде мінус пі четвертих. Отже, оцю вже різницю можна замінити як мінус пі четвертих. Заміняємо. Тоді це буде два ікс дорівнює мінус пі четвертих плюс два пі на k.
Де k належить множині цілих чисел. Ну це ще не х, це ще два ікс. А щоб зліва був х, то треба розділити ліву і праву частину на два. Но ділячись зліва, не забувайте ділити і справа. Отже, х дорівнює, ділимо на два, це буде мінус π на вісім уже, тому що четвертих та ще на два π восьмих, і плюс, якщо два пі ка поділити на два, то буде просто π на k. Двієчка скоротиться, де k належить множині цілих чисел. Йдемо далі. Другий приклад – це косинус. Ну також тут ще рівняння не приведено до виду косинус t дорівнює а. Давайте приведемо. Перенесемо ось цю частинку вправо і розділимо потім на два. Тоді, давайте зразу, дивіться, якщо я перенесу вправо мінус корінь із трьох, то в мене стане просто корінь із трьох, а якщо я ще й розділю на два, то в мене вже буде просто косинус. Косинус х на два плюс π на шість дорівнює. І якщо я корінь із трьох розділю на два, то це буде корінь із трьох на два. Все, тепер я маю вже рівняння, вийду косинус якогось аргумента t дорівнює якомусь а. Це не той винятковий випадок, коли права частинка дорівнює нуль, один, мінус один. Тоді користуємось ось такою формулою. Вона є у вас в підручнику, її треба запам'ятати. Формула говорить про те, що весь аргумент, ось цей t, а тобто виписуємо його як х поділити на два плюс π поділити на шість, дорівнює. І я по формулі, дивіться, записую плюс-мінус арккосинус, арккосинус корня із трьох на два і плюс два пі ка, де k належить множині цілих чисел. Ну, я ще можу і по табличці зрозуміти, що таке арккосинус корінь із трьох на два. Це я стаю на косинус, дивлюсь, для якого кута косинус дорівнює, дивіться, корінь із трьох на два. Це для кута пі на шість. От і виписуємо тоді х на два плюс пі на шість дорівнює плюс-мінус пі на шість плюс два пі на k, де k належить множині цілих чисел. А тепер ще треба ось це мінус пі на шість перенести сюди, воно було з плюсом, стане з мінусом. Тобто х на два дорівнює плюс-мінус пі на шість мінус пі на шість і плюс два пі на k. А тепер ще, щоб записати просто х, треба домножити на два зліва і справа. Якщо ми домножимо на два, то буде просто х дорівнює. І далі кожний член правої частинки також домножаємо на два. Тоді два і шість скорочується, буде плюс-мінус π поділити на три, мінус π поділити на три і плюс, якщо два пі ка помножити на два, то це буде чотири пі помножити на k, де k належить множині цілих чисел.
Ось таким чином, акуратно користуючись підказочкою для косинуса, а у випадку синуса користуючись графіком, бо це винятковий випадок, ми з вами розв'язали два рівняння. І акуратно виписуйте, починайте виписувати весь аргумент, записуйте, чому він дорівнює. А тоді вже працюйте з рівнянням для того, щоб просто отримати х, то переносьте все, що без х, в праву частину, а тоді діліть чи множте на той коефіцієнт, який потрібно, щоб залишився просто х. Якщо у нас стоїть коефіцієнт перед х, то значить ми ділимо. Якщо стоїть він в знаменнику, то значить множимо. Ось такі на сьогодні розв'язки. Надіюсь, була корисною для вас. Якщо так, то поставте лайк, вам не важко, а мені приємно і допоможе просувати мій канал в інтернеті. А якщо ще не підписані, то підписуйтесь, розповсюджуйте мої відео друзям, знайомим. Буду дуже вдячна за це. І зустрінемось на нових уроках. Пишіть, що вам ще не зрозуміло і які задачки ви хотіли б бачити в нових відео. Все буде Україна!